Мусите три рази кивнути або негромко сказати, що так, ви згодні. Після того, як наречений та наречена кажуть, що вони згодні стати чоловіком та жінкою, я проголошую їх від імені мусульманської релігійної традиції вже чоловіком і жінкою. Після цього ми читаємо мусульманську молитву за благословіння цієї пари. Після цього наречений та наречена ставлять свої підписи у шлюбному документі, що видається на їхнє усе життя від мечеті. І після цього вони можуть обмінятися своїми обручками. Обмінятися своїми обручками, і їх вже можна після цього вітати, поздоровляти і так далі. Отак от буде відбуватися нікях, шлюб за мусульманською релігійною традицією. От це давній обряд, який виконували наші батьки, прабатьки і пращури багато століть. Тому ми починаємо з ім'я Всевишнього Аллаха і просимо у Всевишнього Аллаха благословіння і на цю подію, і на цей шлюб, і на їх довге, щасливе подружнє життя. Амінь. Бісміляхі рахмані рахім. Для здійснення стародавнього ісламського обряду нікях обов'язково потрібно виконати 7 умов. Перша умова. Наречений та наречена не можуть бути близькими родичами, не родичі. Друга умова для вступу в шлюб. Шлюбний союз не може бути обмежений у часі. Наречений і наречена мусять мати намір, ніяк, що вони чоловік і жінка назавжди. Назавжди. І навіть у раю мусульмани, чоловік і жінка будуть знаходитись разом. Тому ваше подружнє життя не закінчується цим життям. Ваше подружнє життя буде продовжуватись у раю вічно. І тому ваш намір у серцях мусить бути, що ви чоловік та жінка назавжди. Зрозуміло? Третя обов'язкова умова – присутність двох офіційних свідків, що є чоловіками-мусульманами, задля того, що якщо буде потреба, вони будуть свідчити, що сьогодні, 26 квітня 2017 року, ви стали чоловіком та жінкою. Ваші офіційні свідки – це Ервін Меметов і Еміралі Мустафаєв, так? Добре. Четверта умова для вступу у шлюб – добровільне бажання як дівчини, так і парубка стати чоловіком і жінкою. Тобто наречений добровільно прийшли, наречена добровільно прийшли, всі чули, свідки чули.
П'ята умова для вступу у шлюб. Шлюб не може бути таємним. Ваші батьки, родичі і друзі мусять знати, що ви стали чоловіком і жінкою. Ну так, стільки багато гостей, що, мабуть, вже всі знають. Да, весь світ буде знати. Шоста умова для вступу у шлюб – обов'язковість махру. Магр – це шлюбний подарунок, який чоловік мусить подарувати своїй жінці, і це стає виключно її майном на довгу пам'ять про цей день. Ви обговорювали шлюбний подарок. Що ми запишемо?
Новий ноутбук.
Добре. За вашим бажанням. І сьома умова для вступу у шлюб – це присутність батьків або опікунів, що видають доньку відповідно замуж і благословляють чоловіка на те, щоб він одружився. Батьки присутні, тобто всі сім обов'язкових умов, які вимагає ісламська релігійна традиція, є виконаними, і ми можемо переходити безпосередньо до процедури заключення цього нікяху. منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Всевишній Аллах в священному Корані в першому аяті сури «Жінки» каже: «О люди, бійтесь Господа вашого, який створив вас із однієї душі та створив із неї другу до пари, а з них ще інших чоловіків та жінок, і розселив їх по землі. Тож бійтесь Аллаха, ім'ям якого ви звертаєтесь одне до одного, і дотримуйтесь родинних зв'язків. Воістину, Аллах наглядає над вами». І у іншому аяті священного Корану, в сурі Арум, в 21 аяті Всевишній Аллах сказав: وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Садакаллаху алазим. Серед його знамень те, що він створив вам дружин із вас самих, щоб ви знаходили в них спокій, і встановив між вами любов і милосердя. Воістину, в цьому знамення для людей, які думають. В цих аятах священного Корану Всевишній Аллах каже, що це була його Божа воля – створити людей, чоловіка і жінку. І чоловік і жінка починають подружне життя після заключення релігійного шлюбу нікяху відповідно до мусульманської релігійної традиції.
Тому, перш за все, ми вітаємо вас з цим вашим дуже радісним, великим, щасливим днем. При цьому я мушу вам сказати, що коли ви будете казати, що ви згідні стати чоловіком і жінкою, ви це кажете перед Всевишнім Аллахом, який є свідком для вас, який все бачить і все чує. І саме Господь благословляє ваш нікях, ваш шлюб. Тому ви мусите відповідно цю мить розуміти, що ваше життя вже буде іншим. Ви вже не просто парубок та дівчина, ви стаєте чоловіком і жінкою. І це дуже велика відповідальність на вас покладає, один за одного ви будете відповідати по всьому своєму житті і перед Всевишнім Аллахом. Тому це дуже урочиста мить. Я закликаю вас до того, щоб ви усім серцем відкрилися до віри, до любові один до одного, і щоб ця от щира урочиста мить стала для вас найщасливішою в цьому житті. Найщасливішою в цьому житті. Що я мушу сказати далі? Щодо прав та обов'язків чоловіка і жінки. Чоловік є головою родини. Це право Всевишній Аллах дав чоловіку через те, що чоловік мусить піклуватися про свою жінку, про свою родину, про своїх дітей, забезпечувати їх і захищати їх у разі потреби. Тому чоловік призначається Богом головним у родині. У чоловіка-мусульманина діти обов'язково мусять бути мусульманами. Ти зобов'язаний любити свою дружину, турбуватися про неї більш, ніж турбуєшся за самого себе, і виконувати свої обов'язки як чоловіка, а також поважати батьків і родичів твоєї жінки. Що стосується нареченої, то жінка, вона мусить піклуватися про родину, про дітей, про чоловіка, про дім, в якому вони живуть. І сфера вашої відповідальності – це саме родинне щастя і затишок, родинне життя. Ви мусите дослухатися до вашого чоловіка, а також поважати його батьків і родичів. І після цього, як я, будучи на місці імама, сказав вам оце дуже коротку настанову, яку я мушу сказати у цю урочисту мить, я далі переходжу до батьків і буду запитувати батьків їхнього батьківського благословіння. Тож, батьки нареченого, Синавер Аріф Огли і Емене Осман Кози, чи даєте ви своє батьківське благословіння для вашого сина Саїд Бекір Синавер Огли вступити в цей шлюб? Будь ласка, вам слово.
Evet, evet, men razım oğlumnı, Seyit Bekir oğlumnı Susana qızımızğa evlendirgenime. Allah razı olsun.
Evet, razım.
Тепер я звертаюсь до батьків нареченої. Шановні Алім Аяр Огли і Галина Михайлівна, даєте ли ви своє батьківське благословіння для вашої доньки Сусани Алімівні вступити у цей шлюб і стати дружиною Сейт-Бекіра Синавер Огли?
Razımın. Mabüs sevginen beraber Allah'ı unutmayıp yaşasınlar. Razımın.
Allah razı olsun.
Evet.
Allah razı olsun. Тож, свідки, ви чули батьківську згоду і благословіння? Добре, тоді ми переходимо безпосередньо до нареченого та нареченої. Шановний Сулейманов Сейт-Бекір Сінавер Огли, чи згоден ти добровільно взяти собі у дружини Джамаледінову Сусану Алімівну відповідно до священного Курана, книги Всевишнього Аллаха та сунни пророка Мухаммада саллаллаху алейхі васалям з брачним подарком магром у присутності свідків Ервін Меметов і Емір Алі Мустафаєв?
Так.
Свідки чули?
Чули.
Шановна наречена Джамаладінова Сусана Алімівна, чи згодні ви вийти заміж за Сулейманов Сейт-Бекір Сінавер Огли згодно з Кораном, книгою Всевишнього Аллаха та сунною пророка Мухаммада саллаллаху алейхі васалям з брачним подарком магром та в присутності свідків Ервін Меметов і Емір Алі Мустафаєв?
Так.
Шановна наречена Джамаладінова Сусанна Алімівна, чи згодні ви добровільно вийти заміж за Сулеймана Сейт-Бекір Сінавер Огли згідно з Кораном, книги Всевишнього Аллаха та сунною пророка Мухаммада саллаллаху алейхі васалям з брачним подарком магром у присутності свідків Ервін Меметов і Емір Алі Мустафаєв? Останній раз питаю вас, шановна наречена Джамаладінова Сусанна Алімівна, чи згодні ви добровільно вийти заміж за Сулеймана Саїд Бекір Сінавер Огли згідно з Кораном, книгою Всевишнього Аллаха та сунною пророка Мухаммада саллаллаху алейхі васалям з брачним подарком магром в присутності свідків Ервін Меметов і Емір Алі Мустафаєв? Свідки чули? Як імам мечеті, згідно з ісламською релігійною традицією, я проголошую вас чоловіком і жінкою. І зараз ми прочитаємо мусульманську молитву за благословіння вашого браку.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Barakallahu laka ve barakallahu aleyka ve cema'a baynakuma fil hayr. Allahümme ceal hâzâ nikâhan maymunan mübaraka ve allif baynahuma kama allafte bayna Adama ve Havva ve allif baynahuma kama allafte bayna Muhammedin ve Hadicetul Kubra. Allahümme a'tihim evladan salihin ve rizkan vasiyan ve umran tavilan. Allahümme barik fihim ve barik aleyhim ve barik fi kulli tasarrufatihim ve amalihim ve amvalihim. Anta ala kulli şeyin kadir. Allah'ım bu evliliğini bahtlı ve hayırlı, bereketli et. Babamız Adam ve Hava anamıznıñ yüreklerini, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice anamıznıñ yüreklerini birleştirgen kibi bu gençlerniñ yüreklerini de birleştir. Ya Rabbim, olarğa güzel ve salih evlâtlar, bol bereket ve uzun ömür nasip et. Allahım, hayırlısı ne ise olarğa ber. Olarnıñ işlerinde, niyetlerinde Sen olarğa yardımcı ol. Olarğa qaviy iman ve göñül raatlarıñıznı ber. Ya Rabbim, Seniñ qudretiñ er şeyge yeterlidir. Ya Rabbi, bu qıyğan nikâhımıznı qabul eyle. Dünya evine kirgen bu evlilerni eki cihanda mesut eyle, Ya Rabbi. Evlâtlarını dini, vatanı, milleti ve özleri içün hayırlı eyle, Ya Rabbi. Bu erde bulğan qardaşlarımıznı eki cihanda aziz ve bahtiyar eyle, Ya Rabbi. Dualarımıznı qabul eyle, Ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Шановні Сеїд Бекір та Сусанна, підставте ваші підписи. Свідки? Да, спочатку.
Тож вітаю вас. Нехай Всевишній Аллах благословить ваш нікях, ваш шлюб. Це ваш перший документ на все життя.
Дякую.
Аллах разы olsun. Зараз можете обмінятися.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Нехай Всевишній Аллах благословить ваш брак. Альф Мабрук, велика кількість Божих благословінь до вашої пари. Все, батьки, підходьте.